Переходимо до наступного, до наступного доповідача. Зараз знову ж свій практичний, скажімо, і наукові дослідження, і практичний досвід нам доповість Завгородній Сергій, начальник Центру мостів та будівельних конструкцій Д П «НІРІ», який доповість, виступить точніше з темою «Динамічний метод контролю натягу канатів мостових споруд». Будь ласка, вам слово.
Да, доброго дня. Е, да, тема мого виступу – це динамічний метод контролю натягу вант мостових споруд. В першу чергу даний доповідь вона моя націлена на мостові споруди з вантовими системами, які включають в себе ванти відповідно, і це можуть бути найбільш популярні види. Це вантові мости безпосередньо, підвісні, висячі мости. Е, Основний, е, так мовити, суть цих мостів полягає в тому, що частину або все навантаження, яке сприймає там зазвичай прогонова будова, передається на ванти, і вони вже передають ці, ці зусилля безпосередньо на опори. Тобто таким методом можна забезпечити зачастую облегшення споруди і забезпечення там прогонів більш довшої довжини. Але технічна особливість даних мостів полягає в тому, що ванти, які сприймають навантаження, працюють тільки на розтяг, тобто вони сприймають тільки в такому вигляді навантаження, працюють, і відповідно конструкція будується, проєктується так, щоб всю стабільність споруди забезпечувалося і одночасно як і певну жорсткість прогонової будови, опори і ванти. Зачастую дуже важливим моментом є, не зачастую, а особливо важливим моментом у вантових мостах є натяг вант, який з часом може змінюватися безпосередньо там незалежності від експлуатації чи типу матеріалу. Це незворотній процес, який відбувається в усіх мостах, і просто за цим необхідно слідкувати. Особливо у даний параметр має велику роль у об'єкті, на якому я буду наводити приклад, тому що дана конструкція побудована там через річку Дніпро, має довгий прогін, і фактично вся, вся стабільність опирається на вантові елементи. Це безпосередньо основні ванти, похилі підвіски та вітрові тяги. Щодо контролю натягу, даний параметр в таких конструкціях надзвичайно важливий, тому що, умовно кажучи, перетягування в одному місці або там недостатній натяг в іншому може спричинити деформацію конструкції, спричинити, привести, тобто, до неправильної роботи, що може привести до надмірного навантаження в тих чи інших вузлах, і що може спри-, ну, умовно кажучи, в найгіршому випадку до руйнування тих вузлів або і до руйнування повної конструкції. Тому, коли мова йде про обстеження таких споруд або там експлуатаційний догляд за ними, Натяг, контроль натягу вант є обов'язковою процедурою і, так би мовити, найбільше відповідає перед балансоутримувачем, так би це основна задача щодо контролю його несної здатності та загальної роботи конструкції. Наразі відомі декілька видів е, методів контролю натягу вант. Це найбільш такий, е, самий старіший, це визначення накладними динамометрами, тобто коли безпосередньо на споруді встановлюють динамометри, завдають навантаження, тобто вигинають ванту для того, щоб побачити, як ванта реагує. На жаль, такий спосіб є, ну, він доволі точний, якщо у нас є лабораторний, ну, так мовити, зразок ванта, того самого, що і споруджувався безпосередньо на конструкції, і ми в лабораторії можемо потарувати наші динамометри, нашу систему цю, і тоді ми можемо досягнути точного результату. З досвіду експлуатації наших українських вантових мостів дуже рідко де зустрічається така можливість, тому даний метод є, так мовити, актуальним більш для нових мостів, коли можна точно знайти, або для мостів, в яких зберігається там частини вантів для порівняння і, ну, і контролю натягу вант. Інший метод, який ну, ми також використовували на обстеженні під час обстеження даної споруди, це геодезичний метод, який пов'язаний у зйомці геодезичної споруди. Зазвичай там можна тахеометричну зйомку, в нашому випадку і більш рекомендується проводити три де-сканування, що дає можливість точно визначити середини вантів і повну геометрію зафіксувати її, що дає, ну, так мовити, доволі спрощено отримати ну, даний параметр визначити. Але до цього даного методу є теж певні недоліки, вони пов'язані з тим, що геодезичний метод дуже добре працює на довгих і великих конструк... ну, довгих вантах. А коли мова йде про ванти там, до сорока, до п'ятдесяти метрів, і коли місце зйомки знаходиться там далеко від безпосередньо три де-сканера, то тут вже випливають похибки, які можуть значно ну, спотворити результат визначення натягу вант. І ми отримаємо тоді недостовірні інформації, що для такої конструкції дуже важливо. Сам динамічний метод, він безпосередньо є, ну, доволі сучасним, тому що з розвитком обладнання, яке дозволяє визначити там динамічні характеристики тих чи інших елементів, ми маємо зараз обладнання з високою точністю, які, так би мовити, фактично не дають похибки, але в самому методі динамічного визначення динамічного, динамічним способом натягу вант закладається похибка до двох відсотків, яка пов'язана в першу чергу із визначенням безпосередньо характеристик вант, тобто його ваги, довжини, ну, так, такі геометричні основні параметри, які можуть бути вкладені з похибкою. Сам метод полягає в тому, що на ванту встановлюється акселерометр або якийсь інший тип датчика, який визначає вібрацію. Записується вібрація після збудження, тобто якщо ми маємо ванти там короткої довжини до тридцяти-сорока метрів, найбільш оптимальним збудженням є імпульсний, тобто певний удар по ванту і спостереження за його затуханням, або якщо ми маємо з довгими елементами, там понад п'ятдесят метрів, це механічний, тобто певна відтяжка, збудження і, ну, фіксація коливань. Після отримання коливань проводиться аналіз їхній, визначається безпосередньо, в яких формах коливань відбуваються найбільші амплітуди, і потім за основу там формули ми визначаємо навантаження. Також є певні геометричні та механічні параметри матеріалів вант, але тут дуже важливо зауважити, що метод полягає, так мовити, дуже делікатно. Тут треба в деяких випадках декілька разів перевірити себе для того, щоб впевнитися, що все правильно заміряно, тому що дуже легко помилитися. Тому і ми проводили дуже тривалий час ці дослідження, щоб бути впевненими, що все виходить. Сам об'єкт дослідження, як я казав, це така будівельна конструкція, яку можна характеризувати як висячий міст. Вона слугує, так би мовити, для транспортування певних речовин і складається із вантової системи, яка має основні ванти ферми жорсткості, яка несе навантаження похилих підвісок, які передають навантаження, яке несе ферма жорсткості безпосередньо на несні ванти, та вітрові тяги, які забезпечують безпосередньо стабільність конструкції, незважаючи на там динамічне навантаження, яке несе конструкція сама, та особливо вітер і інші вібрації. Тобто ми маємо прогін понад сімсот метрів, висота пілонів близько дев'яноста метрів і в такому плані. Особливість методу полягає, що коли ми вимірюємо вібрації, нам е, зазвичай ми досліджуємо амплітуди у, фор... в першій там, чи другій формі коливань. Форма коливань – це такі характерно просторові, як би так пояснити, види, коли певний вант там, чи балка, жорсткий, балка прогонової будови коливається в певному діапазоні. Перша форма – це коли ми маємо одну напівхвилю, друга форма – дві, три, відповідно, і так далі йде.
Найоптимальнішим є дослідження натягу вант динамічним методом, коли ми можемо фіксувати вібрації у першій формі. Але в даному випадку ми не могли, там не було, так би мовити, можливості встановлювати датчики, акселерометри безпосередньо всередині каната, тому що не було, ну, не передбачено на конструкції певні, так би мовити, щоб ну, доставати там підйомники чи тому подібні речі, як це ми робили в Запоріжжі, коли з легкістю можна було встановити датчики всередині ванта і дослідити по простій, так би мовити, спрощеній процедурі, по першій формі амплітуди. Нам доводилося працювати з третьою або четвертою формою, так як ми встановлювали датчики, як видно, третини, ну, типу, десь в першій третині ванта безпосередньо, і в даному діапазонах працю-, активніше працювала третя або четверта, іноді навіть п'ята форма коливань. Тому нам прийшлося, так би мовити, трохи адаптувати форму для того, щоб більш детальніше виявити ці, ну, ці коливання і їх можна розрахувати. Що стосується безпосередньо самого визначення, то, наприклад, навів, ми проводили по всім видам канатам, які на споруді є. На даному доповіді зображено визначення натягу безпосередньо похилих підвісок. Це один із відповідальних елементів, які передають зусилля від ферми жорсткості до несного канату. І е, тут, е, згідно проекту, е, мінімально допустимий натяг був е, чотири цілих одна десята тонна сили на, на кожен вант. Е, нами було проведено, ну, типу, виміри, розрахунки, і ми встановили в певних місцях, що натяг вантів не, так мовити, недостатній, і дали рекомендації, відповідно, натягнути на певну е, там, зусилля той чи інший елемент. І за рахунок цього, так би мовити, довести роботу конструкції до більш стабільного результату, ну, стабільної роботи. Що ще хотілося б сказати, що згідно даних розрахунків, робота кожного там похилої підвіски чи інших вант передбачається в певному, так би мовити, вікні, тому що дана конструкція дуже сильно працює, так би мовити, в залежності від того, як сильно на неї впливає температура, динамічні навантаження, безпосередньо вага конструкції, тобто коли там та чи інша труба пуста або завантажена, тому в кожної ванти є свій діапазон. І тому, ну, в даному випадку мінімальним діапазоном для цих вантів був рівень чотири цілих одна десята тонна сила, і там був, ну, тут фрагмент, тільки там більше, ну, близько до сотні, типу, даних елементів, тут вказана тільки частина, і певною долі з тих елементів були визначені як е, На, ну, сила натягу вантів недостатня. Також тут графічно призначено безпосередньо аналіз амплітудних спектрів, які ми виконували, там видно, деяка, в деяких вимірах переважає друга, третя чи четверта форма коливань, і також безпосередньо сам розрахунок по таблиці згідно формули, яка показана, ну, раніше. Як на заключення, хочеться зауважити, що динамічний метод, він зараз набуває більш розповсюдження, він доступніший більше для, так би мовити, виконавців обстежень, тих будівельних організацій, які будують, і він має перспективи, так би мовити, замінити або доповнюватися до основних цих, ну, вже, так би мовити, традиційних методів, і має, так би мовити, перспективу бути застосованим у майбутніх системах моніторингу, які, я надіюсь, в Україні скоро з'являться, особливо вони потрібні також і на вантових мостах. У мене все. Дякую за увагу.
Дякую. Дякую, Сергій.